Слава Ісусу Христу! Дякую за те, що ви є, дякую за те, що підписуєтесь на мене, ставите вподобайки. Сьогодні я продовжую говорити на тему життя по плоті. І від Луки одинадцята глава, тридцять третій, тридцять шостий вірші. Тут сказано: ніхто не світить світла і не кладе його у сховок, ані під посудину, але на свічник, щоб ті, що входять, бачили ясність. Світло твого тіла – твоє око. Коли око твоє здорове, все твоє тіло світле. Коли ж воно не дуже, все тіло твоє темне. Гляди, отже, чи світло, що в тобі, не є темрява. Коли, отже, все тіло твоє світле і нічого темного немає, воно буде все в світлі, так, наче б освічувало тебе світло своїм сяйвом. Це слово говорить про те, що ми самі, кожен із нас відповідає за своє тіло, за своє е, мислення. І то, куди наші направлені очі, або вони направлені на те, що е, нам пропонує цей світ, або наше око направлене на Боже Слово. І коли ми наповнюємося Словом Божим, воно стає нашим світлом. І е, Слово Боже якраз і є нашим фільтром, нашим регулятором того, чи ми залишаємося в Богові, чи ми живемо по плоті. І в такому разі, коли ми не читаємо Слово Боже, ми відходимо від Бога, ми втрачаємо е, оцей фільтр. І, на жаль, тоді ми починаємо жити по плоті. І дуже важко потім налаштуватися на божественний лад. Але навіть якщо ви відійшли, все рівно повертайтесь до Бога, повертайтесь до Його любові, тому що кожного із нас Він чекає, Він любить і Він хоче, щоб ми були в цьому світлі, в божественному світлі. І тому я вас надихаю на те, що Бог вас любить і Він вас очікує. Він ні в якому разі на вас не злиться, а хоче, щоб ви повернулися і жили в Його світлі, в Його радості. До Галатів п'ята глава, дев'ятнадцятий, двадцять перший вірші. Тут сказано: учинки ж тіла явні, розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужба, чари, ворогування, свари, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, зависті, пияцтво, гульня і таке інше, про що я вас попереджаю. Як я вже й раніше казав, що ті, що таке чинять, Царства Божого не успадкують.
Це говорить про те, так, що ці всі прояви – це є по плоті. Але коли ми обновлюємося, коли ми молимося іншими мовами, ми стаємо на шлях божественний. Ми можемо протистояти тим проявам, тому що коли ми читаємо Слово Боже, ми обновлюємося і ми стаємо новою людиною. І все, що е, по плоті, все, що мірське, ми можемо, можемо цьому казати ні. Ми можемо від цього відмовлятися. Навіть якщо люди, які вас оточують, вас не розуміють. Але е, вони мають, якщо вони ваші е, люди, які вас люблять, вони мають приймати ваші зміни. Адже кожна людина має е, змінюватися в кращу сторону. І це дуже прекрасно, ці зміни. Але, звісно, будуть реагувати люди на, на те, що щось у вас змінилось, щось ви не такі. Але слідуйте за Богом, Бог явить свої чудеса, свої знамення, і ці люди підтягнуться до вас, потягнуться до вас і будуть просити, щоб ви розповіли, в чому ваш, в чому ваш секрет. А секрет в тому, що а, живий Бог живе в вас, і Він хоче діяти через вас, і Його любов буде через вас линути. І тому я вас благословляю. Ставте вподобайки, в наступному відео я продовжу.